Привіт, короче, я, ну ти знаєш, хто я, Павло Павло Юрійович, короче. Я тобі пересилаю це відео в майбутнє, типу, ти подивишся його завтра, другого вересня, десь, ну, о дванадцятій нуль нуль, я думаю, бо на роботу вже приїдеш. Я хочу тобі сказати, що я зараз дуже напалений, короче. Я такий напалений, блядь, що я ще не... Я ще, ну, блядь, марихуану толкав Дон Карліоте, представляєш, блядь, мексиканцю, аргентинцю, колумбійцю, блядь. Він мене міг нахуй сразу з ствола вбити, блядь, представляєш?
Ну я тобой.
Диви, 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 это Дон Карліоте, блядь.
Диви, бля.
Чуєш, а диви, який я пацан. Охуєвший пацан, американець, блядь. В такій охуєнній рубашці, в джинсиках, нахуй. І зато туфельках, блядь. Охуєнних туфельках, короче. Я хочу собі сказати, а що в мене ще отака печатка, яка не дає добро, вона каже ні. І короче ця тема сразу закрита і все.
Все, охуєнно, блядь.
А я цьому Дор... Дон Карліоте не міг цього сказати, бо він дуже, як то вам тобі сказати, блін. Дуже трепетний мальчик, типа, да? Йому дасиш, а він може взяти і не віддати. А може взяти і нічого не віддати. А може взяти і як дати триста тисяч доларів на мою карточку. Да, всікли тему. Ну, то я йому не сказав ні. Але, коротше, ми з марихуаною так і не договорилися. Плей. І, коротше, Пашка, я зараз іду такий напіздований, йобана в рот!
Ну ти розказуєш, чуєш?
Собі майбутньому.
Та ну виключи цю хуйню.
Йобана в рот! Йобана в рот! І, коротше, блядь, типа це, Паша, йобана в рот, як воно.
Ну, це нахуя ти мені?
Я знаю, Паша, ти не любиш, коли знімають і трясеться відео. Я тобі буду так плавно повертати. Я не люблю дивитися відео, коли воно тако.
<laughs>
Понімаєш? Ні, ніхуя момент не зловиш, піську не зловиш.
Да.
Бо, а піськи на ютубі багато пісьок. Ну і коротше, блядь, я йду зараз такий з Дон Карліоте, з такою печаткою, ні, блядь.
Але ти дебіл, єба.
І тут такі гарні дівчата.
Да.
Може я в цих дівчат номер цепану?
Нахуй ти нам.
Добрий день, дівчата, я веду відеоблог про своє життя. І так, напередодні, ну як напередодні, вже першого вересня. першого вересня, так. Да.
Да, у мене народження першого вересня.
Сьогодні перше вересня. О, вітаю тебе.
Дякую.
Тихо. першого вересня, е... скільки зараз годин?
тринадцять тридцять три?
Да.
тринадцять тридцять три. І я зараз з другом прогуляємося про його районі і дивимося, зустріли двох прекрасних дівчат. Дівчата, як вас звати?
Софія, Руслана.
Софія?
Да.
Дуже приємно, Софія. А вас як звуть?
Руслана.
Руслана. О, я хочу так свою майбутню дочку назвати. Да, да, да. Да, мої любі підписники. І куди ви їдете, дівчата?
Ми їдемо на сороковий.
А що там на сорокового хорошого?
До мами їдемо.
А, до мами, то забирайте зятя! Та-та-та!
Ні, ні, в мене є хлопець.
Е, е, Руслана?
Я помовчу.
Ну ладно, добре. І так, любі друзі, ми йдемо далі. Славік, пошли. Ну, дівчата якісь е, скриті взглядами на сучасний е, мир. І так мы с Славиком захотели поесть. Идем в магазин. И здесь какие-то малыши.
Я з тобою не піду, наверное.
Идем. Славик, Славик не йде. тридцять три нуль два, код тридцять три нуль два. Славик, пошли. Все, виключив камеру. Я хочу взяти собі банан. Банан, да. Він калорійний. Банан — це круто. Да, оце банан. А Славік мороженко хоче, мороженко. Я теж мороженко візьму, банан з мороженком. Уху. І так я взяв морозиво Ескімос. Ескімос, братан. Ескімос, ти глянь, яке воно офігенне. Офігенне, мої любі підписники. Передаю привіт тобі, дівчинко, класна. Славік купив собі каштан. Поперед нас жіночка, вона взяла дуже багато конфет. Это почему-то <laughs> получила пенсію. Як сказала вона, і ще кусочок медовичка мені, будь ласка. Ми вже з Славіком і йшли вже, ми вже, ми вже з магазину вийшли.
Бура Наталій.
Тут якісь малолетки йобані, малолеточки, пу, пу, малолеточки. Короче, вон вони там стояли. Дебіли. У-у-у. Ну ладно, пока. Я зараз буду їсти мороженку. Ну я вам покажу фотку, яке я їм мороженко. Да, кітенька.